Україна та США будуть говорити про спільне виробництво зброї. Е, які перспективи взагалі цього рішення?
Так що це глобально, це про те, що воно дуже важливо.
А чи правда, що західні країни втомилися від війни саме в Україні?
Те, що потрібно якби наблизити мир, але втоми тут немає.
Активно е, вливатиме фінанси західна спільнота в Україну?
Знову ж під затяжки, тому що не буде працювати закон.
Друзі, вітаю всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмила, дуже-дуже рада вас бачити, як завжди.
Навзаєм, добрий день.
Так, і сьогодні хотілося б поговорити, зробити такий прогноз щодо нашої міжнародної підтримки України загалом на грудень і, можливо, на подальший час. Тож, давайте розпочнемо в загальному. Яких важливих рішень очікувати від наших партнерів до Нового року?
Ну, я все-таки не впевнена, що будуть такі якісь суперважливі рішення, що якимось чином розв'яжуть. Тому що ми будемо на помірності. Помірність сама по собі говорить не, не про приривання взаємодії. Вона є, але хотілося більше. І далі у нас іде двійка пентаклів, яка говорить, що при тому ті, хто має цим займатися, будуть займатися, але результату не дуже, да? Щось буде, будемо отримувати, щось ні.
Мгм.
При тому ми отримуємо дійсно якусь там допомогу, але вона допомога, яка як шанс, це по, по темі, що нам, і це вже до середини, ближче грудня, щоб просто розуміли, як це буде відбуватися, вона якимось чином була обіцяна, але вона не була розв'язана, і там потім нам десь всередині її дають. Але ж я весь час в будь-якому випадку опираюсь на старший аркан, який говорить, що хотілося б більше. Далі ми закінчуємо місяць, ну, не дуже гарно. Чому не дуже гарно? Тому що по п'ятірки мечів це буде якісь навіть конфліктні ситуації, можливо, можуть бути різного роду заяви, повністю противоречиві, не зовсім адекватні, і вони якби ну, все про те, да, якось накаляється, мені хочеться сказати, накаляється все, що відбувається саме в цьому напрямку про допомогу.
Мгм.
І закінчуємо ми по п'ять чаш, яка говорить про те, що, ну, ми повісили носа, да, і десь, знову ж згадуючи те, що я казала на Соляр України, на день народження України, що грудень він такий темнуватий, і ми будемо в такій ситуації, а можливо ми не справимося, а можливо це все було і не потрібно, а до чого ми дійшли. Вона дуже схожа на ситуацію, як в казці про золоту рибку і про оте розбите корито саме по собі, і саме ось в якомусь такому стані ми і закінчуємо цей рік. Але знову ж, все згрібаючи докупки, чи будемо без допомоги, без допомоги? Ні, не будемо. Допомоги нам вистачить, вона буде даватися, так, не в тих, не в тих саме об'ємах, які потрібні Україні, але в будь-якому випадку ми протягнемо, ми справимося і е, все буде рухатись. Так що давайте ви будете цю інформацію ділити, що чути на два, і розуміти, що це просто такий період.
Безумовно, ну треба розуміти, що і ворог у Кремлі, який сидить, він же ж також спрямовує якісь меседжі на міжнародну спільноту і робить все для того, аби допомога зменшувалась. А якщо оцінювати з нового року, у двадцять четвертому році, яких ключових рішень від партнерів очікувати?
Ні, двадцять четвертий загалом, да, він буде більш активний, це в будь-якому випадку в нас приходить саме як допомога, яку ми вже отримуємо, при тому якісь активні дії. Сюди в нас вилазить дьявол, який, в принципі, говорить про те, що ми зможемо діяти нестандартні рішення і нестандартні якісь дії. І в нас знову ж вилазить, що в нас буде аркан вибір, який символізує, що щось нам прийдеться там вибирати. І, на жаль, у нас тут дві сімки, одна сім чаш, яка говорить про те, що буде дуже багато якихось ілюзорних станів, і це якби обіцянки, які залишаються цяцянки, і нам е, якби багато що прийдеться чекати, і не факт, що ми дочекаємось, а видавати будуть потрошечку. Е, от така ідея. Так що, в принципі, чи будемо ми з допомогою, ну точно, з кращою, чим були. І так, і буде якась частина, хто не виконає, але ну, у нас тут саме такі динамічні аркани, які говорять про дії, про рухи, про активну розв'язку, так що е, все буде трошечки краще. Але ж я ще раз кажу, тут ложка дьогтю в будь-якому випадку залишається навіть тут.
Завжди є, так.
Ну, тут не варто забувати, що зараз Україна дуже очікує, зокрема і в двадцять четвертому році, отримання винищувачів еф шістнадцять. Вже, до речі, йшлося і з'являлися новини про те, що почалися тренування. Тож, чи отримаємо ми ці винищувачі у двадцять четвертому році?
Отримати отримуємо, але ми ж знову ж їх чуть-чуть, знову ж нам дають чуть-чуть під затримку, потім ми все-таки їх отримуємо. Так що отримати ми їх отримуємо і почнуться якісь суперактивні дії, але, на жаль, вони йдуть у нас знову ж по зірці, по повішеному, що скільки зможуть потягти, то ще оцього хвоста потягнуть. Так що просто проявіть терпіння, не, не нервуйте.
А чи виправдають вони себе на полі бою? Тому що всі українці дійсно очікують, що це буде щось таке грандіозне, що одразу ми будемо контролювати повітряний простір над Україною. Чи збудеться це?
Ну, це буде активно. Я не можу сказати, що це грандіозно, тому що, ну, трошечки мені не вистачає тут сили. Була б тут сила, я б сказала, що так воно буде грандіозно, але те, що почнеться якась активність і рух, і навіть нам говорять, нам приходить шість мечів, яка взагалі символізує саме в цій колоді, що ми дійдемо якихось берегів, а ми знаємо, де в нас є берега, так? І саме які, які нам потрібні, і якби почнеться дорога до щастя. Так що воно почнеться. Ну, тут єдине, що я не підтримаю, що це воно буде грандіозно. От грандіозно трошки не те слово.
Угу. Безумовно. Тут також хотілося б ще згадати, ось днями е, приїжджав до України представник Німеччини Борис Пісторіус. Е, він оголосив про новий пакет допомоги, чим показав вчергове, що Німеччина підтримує Україну. Е, натомість цей пакет не містив довгоочікуваних ракет далекобійної дії «Taurus». Е, чи отримаємо ми взагалі ці ракети і в якій перспективі?
Знову ж, нас же йде підзатримка, так що отримати ми їх отримуємо по-любому, вони якби підписані умовленості, щось вони там чекають. От з'єднуючи два розклади, ми весь час бачимо, що є якась історія по повішеному, да, якась таке ручне управління для того, щоб воно стало більш грандіозно, тому що зірка в нас символізує, що воно стало активно, символічно, і знову ж ця зірка у нас йшла із еф шістнадцять.
Так що я не здивуюсь, що саме по цим арканам ми почнемо якось все отримати майже в один час. Ну, принаймні, якось воно буде так підведено, що якщо, наприклад, ну, це моя картинка світу, можу трошечки помилятися, але в загальному, якщо взяти, то це буде щось таке, що, наприклад, у нас приходить еф шістнадцять, і потім через дуже короткий період часу у нас приходять Тауруси. Тут взагалі, якби нам говорять, що розв'язують повністю руки, так що якось воно всі, всі ці допомоги зійдуться в одній точці.
А чи змінять Тауруси ситуацію е, на фронті і хід війни взагалі?
Змінять. Якщо ми беремо саме на фронті, да, то якась історія того, що вони приходять, це як сила в наших руках, зразу ж міняється баланс і зразу ж у нас піднімається настрій, ми розуміємо, що ми можемо, і починаються рухи. Да? Тут навіть десятка, яка говорить про те, що ми розуміємо, що все закінчується. От навіть так глобально. А якщо ми дивимося хід війни, то по ходу війни це про те, що як приходять Тауруси, включається якась програма, проект, план, який був дуже довго і дуже зважено зроблений, і ми виходимо з стану кризи і йдемо на якесь неймовірне загострення, яке приводить до якоїсь розв'язки. Так що змінити змінить. Єдине, що знову ж це ну, не, не так, як там розказують, що воно буде ну, надшвидко. Воно ну, немає цього надшвидкого. Воно так, є динаміка, є дії, а от надшвидкості тут немає.
Ну, дійсно, на жаль, немає тієї пігулки, яка точно, е, так би мовити, все вирішить і завершить війну. На жаль, на жаль. А ще хотілося б запитати стосовно Німеччини, тому що лунали заяви, що в наступному році Німеччина планує подвоїти свою допомогу Україні. Чи здійсниться це?
Чи буде так, то обов'язково буде. Тут вже як вирішене питання нам показують. Тут по Ієрофанту вони стають на сьогодні партнерами, повноцінними партнерами, партнерами, які будуть допомагати боротися і закінчувати цю війну. І далі це, це все узгоджено. Так що моя відповідь таке залізобетонне так.
Трохи про Америку поговоримо. А, зараз в Америці трима-, триває протистояння, так би мовити, між республіканцями, які проти того, що підтримують демократи, і демократами, які завжди висловлюють підтримку свою Україні і готові повністю забезпечувати нашу державу усім необхідним. Чим вирішиться це протистояння?
Та все буде нормально. І ще раз кажу, нам говорять, що вони поговорять, там кожен буде захищати свою історію. Далі, якби повернеться колесо фортуни, говорячи, що все зміниться і е, цей вузол розв'яжеться, і вони навіть будуть більш активні, чим були, е, почнуть працювати спільно, і тут е, дають вісім пентаклів, це про роботу, про те, що е, якось, якщо вони включаться, то вони навпаки будуть якимось е, тією рушійною силою, яка буде казати, а давайте ми більш глобально, більш масштабно включимося. І ще раз кажу, це те, що всі бачили, і зараз такий момент, що просто треба дочекатися до цього.
Ну, це, я так розумію, це вже більше перспектива наступного року. А якщо говорити до Нового року, обіцяли, що у США оголосять в грудні черговий великий пакет допомоги для України. Чи здійсниться це?
Ні, пакет допомоги буде, якась силова допомога, якась фінансова допомога. Вона зараз якби замовчується, спеціально чомусь замовчується. Але чи буде допомога? Буде, обов'язково буде. І е, просто е, знову ж, я так розумію, що в нас накал е, емоційний зараз в просторі настільки сильний, що нам весь час говорять, що не говоріть, що ви мертві, да? Ні, що на вас не звертають увагу. Якось весь час нам посилають слова підтримки, е, так що не, е, не треба зараз опускати руки.
Так, ну і у продовження теми співпраці з Америкою, також у інформаційному просторі з'являється інформація про те, що Україна та США будуть говорити про спільне виробництво зброї. Е, які перспективи взагалі цього рішення?
Ну, величезні перспективи. Чи будуть говорити так, там, я наскільки розумію, є і дати, напевно, тому що тут якби вже часові рамки промальовані, да, вже, вже зрозуміло зустрічі, коли будуть, якась інформаційна частина вже закрита на сьогодні. Як це буде для України? По імператриці це взагалі нам в касу, не побоюсь цього слова. Чому? Тому що це саме сумісна якась робота, яка приведе до того, що навіть у цього сумісного проекту з'являться ще і дітки, да, якісь підфірми, ще щось подібне, що буде працювати. Так що це глобально, це про те, що воно дуже важливо. Буде якийсь трошечки момент піднапруження там, поки вони будуть вирішувати, що, де і як, але це недовго, до речі, і взагалі це проект про гроші, про величезні гроші, це ті гроші, що рахуються на століття. Так що це дуже довга робота, і далі ми бачимо, що вона буде обом країнам дуже потрібна. Вона якимось чином буде працювати на підняття рейтингів, на те, що ми будемо цьому радіти, і це якась показова взаємодія для всіх, да, що якимось чином дасть це розуміння, що ми не одні і з нами є якась коаліція, союзи і так далі. Так що все тут добре.
Щодо співпраці з Польщею, пам'ятаємо, як наші країни переживали певну кризу, деяка е, криза, зокрема, із перевезеннями вантажу, і продовжується і зараз. Які взагалі перспективи е, співпраці між нашими державами?
Чи будемо ми співпрацювати? Обов'язково будемо, якщо ми на законному рівні пропишемо, цікава історія, да, ми повинні прописати всі закони, да, прописати закони, е, тут якась історія, щоб мало того, що вони були прописані, щоб вони були діяли, і ще має бути, е, чи не знаю, чи комітет, чи це якась, е, хтось, хто за цим буде спостерігати. І далі, я, наскільки розумію, буде робота, вона, звісно, не така масштабна, як ми тільки що говорили про військову, вона е, така повсякденна робота на рівні того, що щось там будуть заробляти, але це не, не глобальні гроші, да, це не, не такі масштабні, і при тому ми періодично е, будемо захищати свої права, чи вони свої, да, щось відвоювати один в одного, але воно вийде, хочеться сказати, в цивілізований рівень, Е, тому що там буде все зрозуміло, там е, якась така система, коли все працює, все зрозуміло, все прозоро.
Угу.
Е, так що я думаю, що ми вийдемо саме після того підписання, да, якихось таких залізобетонних угод, е, які будуть іще і перевірятися якимись чинними органами.
Тобто відносини нормалізуються.
Все там буде нормально. На жаль, там нема таких величезних грошей, як би нам хотілося, як потрібно для нашої України, але гроші є.
Угу. Якщо так будемо підсумовувати нашу розмову, чи можемо ми сказати, що західним державам вигідна війна в Україні і вигідна затяжна війна? Чи правда це? Тому що, знову ж таки, з'являються е, певні заголовки в інформаційному просторі, зокрема західних е, видань.
Я не можу сказати, що геть вигідно, давайте це... Нам говорять, що е, є якась певна частина, якій дійсно вигідно, і там є якась тема, що відмиваються гроші, заробляються гроші, да, якийсь рух є. Е, так що це ілюзія, що вона не вигідна, да, вона так, вона вигідна. Але в будь-якому випадку вони ж і з нами, чому тут роз'єднується інформація, е, тому що вони при тому якось є нашими союзниками і теж вони вкладаються в цю війну, якимось чином стоять поряд, да, тримають нас, якщо, якщо саме це звести докупи. При тому є така історія, що вони самі дуже сильно бояться. І є іще таємна частина, що е, таким чином вони трошечки прикриваються нами, да, оце по... І ми можемо бачити, що там дуже в нас є багато обману, от такого якогось е, закулісного, що ми не можемо відслідкувати, і, і якихось підстав. Так що, як, як говориться, п'ятдесят на п'ятдесят, частково вигідна, частково підзакриваються, да? І, і при тому вони наші спільники, і вони наші партнери. Ем, я думаю, що це те, що взагалі є в цьому світі, і кожна країна якось бачить цю війну е, свого, е, свого бачення і оцінює так, як їй вигідно. І це нам показало Таро.
Угу. Ви сказали, що країни бояться. Бояться чого? Бояться перенесення е, війни на їх територію? Бояться агресії з боку Росії?
Бояться агресії з боку Росії і те, що може воно якимось чином їх зачепити, да, що можуть вони стати.
Мгм.
Це воно по зірці, да, якесь є очікування, що рано чи пізно воно може статися в них, да, якась така відтяжка по часу.
А чи правда, що західні країни втомилися від війни саме в Україні? Бо ми пам'ятаємо, як все починалося в Ізраїлі і як Захід активізувався тоді і змістив трохи фокус уваги на ситуацію в Ізраїлі.
А ви знаєте, я б не сказала, що тут хтось втомився. Тут навпаки якийсь ефект по імператору нарешті зрозуміли силу, да, саме силу людей, які з нами воюють. І тут ну, дуже добре, що тут з'являється саме відлюдник. Чому? Бо відлюдник говорить, що відкрилися очі, якесь, почався шлях до мудрості, да, якась така переоцінка. І знову ж у нас якби аркан мир, чи хочеться їм миру, однозначно хочеться, да, вони це, це розуміють і будуть все робити тут, якось вкладатись, діяти, направляти, да, все, все, що є. Ну, про втому, як ви розумієте, тут немає. Тут є переоцінка, тут є бачення сили, тут є те, що потрібно якби наблизити мир, але втоми тут немає.
Ну, безумовно, миру хочеться всім. Я думаю, що як би там не було, але увесь світ прагне, принаймні західний світ, принаймні демократичні держави прагнуть, аби на планеті взагалі був мир. Трохи давайте ще про перемогу поговоримо, тому що, зокрема, в контексті того, що ми говорили, міжнародної підтримки і так далі. Після війни, чи активно вливатиме фінанси західна спільнота в Україну, зокрема у розвиток військових сил?
Чи будуть вливатися фінанси? Будуть. Я навіть бачу ці фінанси. Єдине, що вливання фінансів після, знову ж, регуляції закону. Після там буде якась історія, знову ж, під затяжки, тому що не буде працювати закон. І нас будуть за це доволі сильно розпинати, щоб саме воно діяло. Чи будуть співпраці? Так, буде співпраця, і навіть скажу, що це будуть якісь різного роду союзи, може це якась тема інвестицій з різних, з різних джерел. Да? І тут єдине, що двійка пентаклів тільки після того, як в нас буде баланс, як все буде зважено. І тут ще двійка пентаклів, вона сама по собі має таку некрасиву історію про нашу корупцію, про те, що гроші якось переділяються, і, і те, що відбувається взагалі навіть, що в нас відбувалося вчора і сьогодні, ми знаємо, що дійсно воно й далі працюють ці старі схеми. Так що, на жаль, потрібно, нам потрібно для початку зробити робочу систему, все це узгодити, щоб працював закон, і тоді буде нам щастя.
Угу.
Нічого нового.
А чи приділятиметься а, після війни більша увага до виробництва власної зброї, зокрема в Україні?
Це взагалі буде надголовне. Знаєте, тут якби по зірці це про планування, про шлях, да? І тут якби Україна як шлях, от якщо можна вивести на такий алгоритм, е, яка планує розробляти, якісь, створювати ноу-хау, взагалі щось неординарне по зірці, те, що не було, те, що найкраще.
Угу.
І я думаю, що це буде взагалі якась концепція заробляння грошей для України. Знову ж повертаємось до того, що я казала, що Україна як військова держава, саме на рівні того, що в нас буде зброя як частина України, як концепція того, що ми маємо стати надсильними.
Угу. А загалом, наскільки мілітаризованою буде наша держава після перемоги?
Я не впевнена, що воно саме так буде звучати, як мілітаризована. Чому? Тому що чи будуть у нас військові так, як частина держави, як, і вона все-таки йде по трієчки, да, як, ну, це мілітаризована держава в моїй картинці, це взагалі все якось, що підкоряється військовим, да, якась отака історія. Тут ні, тут їхня частина військовим, вони там чимось своїм займаються, там заробляються гроші, там якась співпраця і так далі. І про те, що у нас колись щось подібне в Україні було, якісь оці розробки і так далі. Ми тоді не були мілітаризовані. Так що я не підтримую, що вона буде мілітаризована.
Угу. Тобто такого випадку, як в Ізраїлі, наприклад, коли жінки е, проходили військове навчання, не буде?
Ні, військове навчання буде. Я просто, воно як частина, да, як частина законів держави. Це, це не про те, що якби ми, ми маємо всі стати військові, ми всі якимось чином під цього. Ні, це як тимчасове, щось, що тимчасове, да, як воно саме для цього. При тому нам показують, що це ще й про те, що там можна буде якось підзаробити грошей. Теж е, знаємо, що є багато країн, де йдуть спеціально, заробляють на навчання гроші саме студенти. Так що це все-таки як, як країна, де служать жінки, так, але це все-таки не мілітаризовано в плані того, що все підпорядковано армії. Ні.
Угу. Супер. На, на цих прогнозах будемо і фіналізувати нашу розмову. Пані Людмила, я дуже дякую, що долучилися до нас. Дякую нашим глядачам за те, що підписуєтесь, за те, що стежите, ставте лайки, пишіть свої коментарі, пишіть питання до наших гостей, пишіть побажання, кого хотіли б побачити в наших ефірах. Ми все читаємо і обов'язково будемо дослухатися до ваших порад. Ну що ж, друзі, дякую, до зустрічі і бережіть себе.